Прокуратура потрібна як гарант законності, але вона сама стає інструментом порушення закону. Прокуратура приховує злочини, і це є свідченням системних проблем та корупції, яка підриває довіру та потребує контролю громадськості та відповідальності самих прокурорів як гарантії справедливості. Прокурори зловживають своїми повноваженнями, фальсифікують докази або закривають справи через тиск чи особисту зацікавленість, що є порушенням закону. Прокурори хочуть мати, крім заробітної плати, ще й додаткові гроші. А оформлення інвалідності – це дієвий спосіб. Використовують систему для власної вигоди, тоді як інші захищають країну. Це також змова між медичними комісіями та прокурорами для отримання фіксованих документів. Навіщо нам у місті стільки прокурорів-інвалідів, які покривають злочини через особисту зацікавленість, стаючи співучасниками кримінального злочину? Ніякого порядку в місті немає. При владі орудують бандити, які творять свавілля.